Палац Бесядецьких, можливо, таки врятують. Унікальна пам'ятка архітектури, що на площі Галицькій у самому центрі міста, руйнується вже не перший рік. У міському управлінні охорони історичного середовища звинувачують у всьому користувача будівлі університет Франка. Мовляв, ще у дві тисячі четвертому склали кошторис і на цьому зупинились.
Університет може шукати кошти для це, для цього будинку як через Міністерство регіонального розвитку і будівництва, як реставрацію пам'ятки, також через Міністерство освіти, своє профільне міністерство. Однак університет навіть не звертався туди за коштами. Розраховувати на власні кошти, які там університет заробляє, напевне, йому е, тому будинку ще доведеться довго стояти в такому стані.
Тепер замість історичного факультету палацом опікуватиметься інститут післядипломної освіти. От тільки знову ж виникає запитання, якщо Велену забракло для цього коштів, звідки ж їх візьме інститут? А повідомити бодай щось про план робіт керівник інституту обіцяє не швидше, ніж за місяць.
Навіть при цій документації, при тому кошторисі, який складений, який застарів, чотирнадцять мільйонів за рік не освоїться.
Найгірше, що станом на сьогодні йдеться вже не про чотирнадцять, а щонайменше про сто мільйонів гривень. І це лише для виведення будівлі з аварійного стану.